Доброго дня.
Добре.
З нами сьогодні президент команди «Імпера Груп» Сергій Шерстюк. Сергій, дайте свій коментар по грі, будь ласка.
Та що коментувати? Особо нічого коментувати. Результат, як говорится, налицо. Чуть-чуть підвели збори. У нас багато травмованих просто і трішки є невідповідальність. Ну, плюс своїх моментів, ви ж бачили, незабитих стопроцентних штук 6. Ну, плюс тут постійно, я не розумію, настрій такий команд, які приходять на нас завжди з повним составом. Бажання таке, це, звісно, льстить трошки. Ну, хотілося б, щоб як на всіх приходили по 5-6 чоловік. Ну, у нас сьогодні, бачите, майже без замін, на жаль. Ну, будемо щось робити, у нас є перерва. Зробимо висновки, деяка ротація. От, думаю, будемо виправляти ситуацію.
Як вважаєте, той досвід, який ви отримали на протязі першого кола, чи допоможе він вам у майбутньому?
Ну, звичайно, ми ж протягом ігор та протягом переглядів матчів вивчили слабкі та сильні сторони гравців, команд, тому, звичайно, це піде на користь, я думаю. Ну, будемо дивитися.
Як оцінюєте свої шанси у другому колі серед команд Срібної ліги?
Поки що не буду нічого казати.
Чи плануються якісь нові трансфери, які підсилять вашу команду?
Плануються, так. Також сильно нічого не буду там казати. Ведемо перемовини в декількох напрямках. Тому, я думаю, все вже побачите після трансферного вікна.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.